VBET – преміум партнер Української прем'єр-ліги.
Очевидно, що сьогодні підопічні Олега Далуба будуть битися на максимум і будуть у домашньому поєдинку пробувати довести, що сьоме місце, на якому вони зараз, це не випадковість, і а, цей колектив повноцінно заслуговує бути там, де він є на даний момент. До того ж, фактично прямий лобовий суперник Зоря, Зоря, яка свій сезон перевернула, Зоря, яка свій сезон врятувала після вильоту з Єврокубків. Жодного матчу Зоря не програла командам, які не називаються «Динамо» та «Шахтар». Команди нагадують і продовжують нагадувати про захисників Маріуполя, про усіх воїнів Азову і інших захисників Маріуполя, які все ще перебувають у полоні. І нагадувати про це потрібно кожного дня усьому світу. Положення поза грою. Ось тут, здається, було, але дає рефері грати. Ні, зараз піднімає прапорець Марина Стрілецька. Фіксує все-таки офсайд, але дограти момент цей до кінця. Абсолютно правильне рішення, але, як ми розуміємо, дійсно тут офсайд а, був. Центр передачі не вдала Наумець, перехоплення від нього. Молобесала повертає м'яч на Наумця. Наумець уже у штрафному майданчику. Наумець пробиває в Джордана. Не знайшов кращого варіанту розвитку. Наумець ще й у підкаті стелиться і показує він Марини Стрілецькій, що зіграв у м'яч. Але Джордан опиняється на газоні. Джордану, очевидно, боляче. Треба дивитися повтор цього моменту. Мені в динаміці теж здалося, що гра була у м'яч. Атака через центр поля зараз від Зорі. Одна з небагатьох. Яцик з м'ячем. Яцик може пробити здалека. Яцик. Ось він удар! один нуль! Яцик може пробити здалека. І Яцик пробиває здалека. Відкриває Зоря рахунок у цьому матчі першим ж моментом. Першим навіть не напів, а першим чверть моментом. Олександр Яцик. Ще один гравець, про якого треба говорити. Ще один гравець, у якого, я впевнений, дуже яскраве майбутнє. Олександр Яцик, гравець, який належить київському «Динамо». нуль один Яцик. Ще один удар здалека, і Пеньков цього разу рятує свою команду. Пробивав Артем Слесар. Рейнел один в один намагається переграти Антюха. Навісна передача, Наумець влітає, як же брутально влітає Наумець.
Жуніор Рейс на газоні. Ну і Наумець там і колінами, і ліктями, і все, все, що, все, всім, чим міг, фактично влетів у захисника. Жан-Клод. По флангу на Антюха. Вибачте, це Яцик. Яцик з м'ячем. Яцик, Яцик прострілює. Яцик, удар! Петер Мічин пробивав по пустих воротах. Не було вже голкіпера на місці. Ну і Яцик, який опинився на фланзі. Це здивувало. Здивувало навіть мене. Ну і Олег Долуб одразу робить якісь нотатки. Наумець. Наумець. Удар за меж штрафного майданчика в ближній кут цілив Владислав. Ніби як Сапутін контролював польот м'яча, але все рівно удар дуже і дуже неприємний був. То все дуже спокійно. Тут перший на м'ячі відіграє Хайден Саліху. І два футболісти Зорі опиняються на газоні одночасно. Жуніор Рейс та Яков Башич зіштовхнулись там. Ну, Башич ні, Башич не продовжить сьогодні гру, це сто відсотків. Тут Яков Башич сто відсотків на другий тайм не вийде. Ну, Зорі Олексій Хахльов з восьмим номером замість Якова Башича. Тіль. Низом хороша передача від нього на Бойка. Бойко, удар! Розкішна робота в обороні. Підставляє ногу Джордан. П'ять футболістів ЛНЗ зараз у карній зоні суперника. Спроба від Яшарі пройти. Простріл! І немає удару. Цього разу Богдан Будко відпрацьовує. Хороша спроба від Мухарема Яшарі. Не очікували, напевне, що спробує так пролізти. Ой, який гол! М'яч залітає прямим ударом! Якщо я не помиляюся, м'яч залетів прямим ударом. Треба подивитись, чи там була зрізка. Тому що я не впевнений. Але рахунок стає один один. Ну і тут є питання до Олександра Сапутіна, до його позиції. А у воротах. Давайте детально переглянемо ще раз цей момент. Тому що до цього були навіси, і ці навіси не те, що були небезпечними. І Олів'є Тіль. Удар! Рикошет ще від стінки там був. Має бути кутовий зараз біля воріт Зорі. Хоча непогано так ЛНЗ підтискає у таймі другому. Олів'є Тіль пробивав. Зараз Антюх красиво спиною відтискає суперника. Антюх іде до штрафного майданчика. Антюх розвертається на коло Муравського. Антюх низом пробиває. Пасіч не зміг, вибачте, Пеньков не зміг м'яч зафіксувати.
Є простір, ну вирішив не тягнути м'яч, віддає на Ейнела. Ейнел один в один проти Жан-Клода. Вперше сьогодні Ейнел виграв ось це єдиноборство. Під ліву ногу м'яч собі прокинув і пробивав. Пішла навісна передача. Ну, Богдан Бутко е, веде себе, вибачте, як... Е, я не хочу зараз вибирати якісь е, вирази, але я не розумію, чому Сергій Задиран за такі діалоги, за такі, за такі висловлювання не показує жовті картки. Здається, показав зараз Бутку якраз жовту картку, правильно? Ні, Юрію Ковалю жовту картку він показав. Богдану Бутку треба жовту картку за таке показувати. Ну, так, Бутко, я розумію, теж жовту картку таки правильно. Ось це, ось це правильно, ось це правильно. Жовта картка Богдану Бутку. Ну, за те, що спробував дотягнутись, за те, що спробував доторкнутись до арбітра, номінальну жовту картку отримує. До гри поки повернутись не може. Бути зараз від ЛНЗ Ейнел Суареш. Ейнел зробив вигляд, що буде бити, але не став виконувати цей удар. Яшарі повертає м'яч на Ейнела. Ейнел навіс під удар. Удар на півпадіння ось такий боком. Ось він. Ейнел Суареш. Закидання туди. Не найдаліше. А ось чому тут так біль, багато вільного простору? Чому Жуніор Райс лише зараз повертається? Яшарі проти Джордана на швидкості. Джордан падає, збиває Яшарі. Яшарі підводиться, порушення правил не було. І кутовий, впевнений абсолютно Сергій Задиран, що Джордан просто падав і поруч з Яшарі він впав. Це цікавий момент. На це хотілося б подивитись ще раз. Аліон Дур, ми бачимо, в супроводі лікарів і швидкої допомоги. Відправляється зараз якраз у карету швидкої допомоги. Тримається за обличчя. На дальній кут знову і знову переграють Сапутіна! ЛНЗ! ЛНЗ забиває на вісімдесят сьомій хвилині! Два кутових, два навіси на дальній кут, два ідеальних навіси! І ЛНЗ два один веде у цьому матчі. Ну як так? Ну як так? В минулому кутовому вже стало зрозуміло, що туди буде йти навіс.
Денис Олійник забиває. Денис Олійник робить рахунок два один. Ну а хто ж іще? Зорі треба спробувати кинутися в останній цей штурм. Закидання класне зараз у напрямку Бугая. Бугай з м'ячем! З дуже гострого кута пробивав Владислав. Герман Пеньков до м'яча не дотягнувся і залишив можливість нападнику Зорі якось ще поцілити у ворота. Ну і все. Закінчується цей поєдинок. ЛНЗ виграє з рахунком два один. ЛНЗ закріпилось на позиції сьомій, і дуже важко ЛНЗ буде з цієї сьомої позиції посунути. Надзвичайно важко буде їх звідси посунути.